Доброго дня. Сьогодні двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Земельна комісія розпочинає свою роботу. Присутні чотири з шести депутатів. Кворум є. Тож починаємо. Будь ласка, Олег Олександрович.
А, Так, перше питання про внесення змін в деклараційне рішення Миколаївської сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого дев'яносто дев'ятого року. А, Обратилась людина, прошу внести зміни в рішення дев'яносто дев'ятого года, там помилка була в імені, отчеству.
Угу.
Рішення я приложил, все приложил, довідку, все, что необходимо. Копия, то есть чисто техническая ошибка.
Зрозуміло. Є питання до?
Ні, немає.
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, Так, следующее питання. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки село Миколаївка, вулиця Котляревського, десять. Це присадибна земельна ділянка. Зроблена технічна документація встановлення меж. Все приложено, на земельній ділянці є будинки, що відповідає чинному законодавству.
Витяг на право власності.
Витяг есть, все есть, да.
Да, все є.
Все есть.
Добре. Є в когось питання?
Нема.
Немає.
Сереж, нема нічого рішення, нема.
Ставлю на голосування. Хто за? Тяну. Чотири за.
Нічого, нема нічого не
Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, про затвердження технічної документації з землеустрою щодо, опять же, это, ну, присадибна земельна ділянка в селищі Сергіївка, вулиця Шабаласка, двадцять два.
І що?
А, также есть будинки, права власності, все приложено, ми вже, вже розглядали не раз це питання.
Да, давай, да, давай. Ні, я вже записую комісію. Давай.
Існуючий будинок.
Угу. Да, зрозуміло. Ми вже розглядали це питання, були уточнювання, деякі все усунули, да, отримали необхідні документи, то є в когось питання?
Донесли документи. Немає.
Немає.
Ні, немає.
Голосуємо, хто за. Чотири за. Рішення прийнято. Наступне.
А, так, був підготовлено протокол комісії, зараз необходимо его утвердить на сессию. Это про приватизацію державного і комунального майна відповідно до постанови Кабінету Міністрів. Значить, протокол членами комісії підписан.
Протокол, по протоколу визначається стартова ціна та умови аукціону, проведення аукціону з цього майна, так?
На новий аукціон. Так, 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 так.
Так, протокол є, додатки є, все ознайомились.
Протокол є.
Є в когось питання? Немає. Голосуємо, хто за. Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка,
А, Наступне про надання дозволу на проведення аукціону щодо об'єкта комунальної власності за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Незламності, тридцять один Б. Это дозвіл на проведення аукціону как раз по этой комісії.
Дозвіл на проведення аукціону по цьому, да, зрозуміло. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне.
Е, Наступне е, про затвердження це вновь технічної документації, вновь сформованої земельної ділянки за кадастровий номер, последние цифры ноль один девяносто семь, площадь ноль шістдесят шість, это для формування набережної зони в районі Санатарської коси. І земель, е, е, нам необходимо тоді технічну документацію прийняти в комунальну власність землі громади.
Добре, буде більше землі у громади.
Э, зе- э, Земли останется также, просто будет э, сформов- э, сформованный, так как э, по большому счету весь населенный пункт не должен быть белых пятен, а все должно быть сформировано, вплоть до улиц, э, майданов, всего прочего.
Прийнято у громади, да, прийнято на балансі. Зрозуміло. Є питання? Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Наступне.
А, Про затвердження технічної документації землі щодо сформування нової земельної ділянки комунальної власності. Последние кадастровые цифры два ноль семьдесят шесть. Это мы формируем також нову е, земельну е, ділянку для последующего под объекта рекреации, для последующего выставления на аукцион и пополнения бюджету.
Зрозуміло. Зрозуміло. Голосуємо, хто за? Чотири за. Дякую. Наступне.
Наступне про надання дозволу щодо зміни цільового призначення земельної ділянки за адресою: Шаболатський провулок чотири, кадастровий номер, последние дві цифри нуль п'ятдесят один. Це земельна ділянка е, була сформована путем поділу одної цілої зе- земельної ділянки. Зараз це землі оздоровчого призначення, відповідно до містобудівної документації, це землі рекреаційного о- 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 призначення. Тобто ми приводимо в соответствие з містобудівною документацією.
Відповідно. Добре, є в когось питання? Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, Про затвердження технічної і землеустрою, теж присадибна земельна ділан- ділянка, село Вільне, вулиця Травнева, шістдесят дев'ять. Есть витік, есть права власності, это присадибна земельна ділянка, на земельній ділянці є об'єкти нерухомого майна, все сделано відповідно до нуль двадцять п'ять.
Яка площа? Угу. Стандарт. Добре. Є зауваження до когось? Питання? Немає. Хто за, голосуємо. Чотири за. Дякую.
А, Про надання, слідуюче питання, про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Это мы э, включали в объекты, подлежащие приватизации, на той сессии, и сейчас даем э, дозвол на, на, на э, На проведение, на проведение
Затвердження.
Чи потом пенсия.
экспертно-грошовой оценки ноль целых пятнадцать сотых с пос- с последующим ее приватизацией, выкупом.
Стоп, стоп, стоп. No, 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 ні, Олег
Пусти, це не десяте.
Це не одиннадцать.
Олександрович, це не те питання.
У нас повестки еще есть.
Десяте – це
Ну, десяте.
А, Паркова, я в- вибачаюсь.
Паркова п'ять дроб два. Да, це не те питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Одеська область, Білоцерківський район, селище Сергіївська, вулиця Паркова, п'ять дроб два. Затвердження технічної документації.
Да, это под існуючий э, гараж, э, права власності вирі надані, э, технічна, топографічна съемка надана, то есть технічна.
Там е, земельна ділянка тільки для обслуговування цього, цієї будівлі.
шестьдесят семь квадратных метров.
Да, то
Даже одной сотки нет.
один, один метр по, пері- по
А мы можем давать сотку.
А?
периметру.
Можем давать сотку, получается, да?
До сотки.
До сотки.
До сотки.
Зрозуміло. Є питання у когось?
Нема.
Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, дальше. Про надання дозволу проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки э, Гісак Сергія Петровича, который в данном у него находится в аренде э, земельного ділянка площадью пятнадцать соток под э, объектами рекреации, которую на выкуп мы его включаем. Сейчас надо дать дозвіл, получить аванс и заказать норматив, ой, э, экспертно-грошовую оценку.
Є в когось питання?
Нема.
Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято.
А, Про, ті- про внесення змін у додаток один до рішення се- селищної ради про затвердження переліку земельних ділянок комунального, які підлягають викупу їх користувачами. Вот мы и включаем вот сюда, э, как раз вот э, мы включаем э, Кисак Сергей Петрович и точно так же включаем виробничу комерційну фірму «Проксима» у вигляді товариства з обмеженою відповідальністю на викуп ноль сімдесят чотири сотих. Мы сейчас
Зрозуміло. Є питання в когось? Немає. Хто за?
Немає.
Чотири за. Рішення прийнято. Наступне.
А, Про н- на, на дозвіл на проведення незалежної оцінки об'єкта комунальної власності, розташованої е, е, за адресою селища Сергіївка, вулиця Незламності, вісім. Це нежитлова будівля, яка знаходиться на балансі Сергіївської селищної.
Не знаходиться на балансі. Це оцінка робиться для того, щоб поставити на
Она находится во власності Сергіївської селищної ради. На, для того, щоб поставити її на баланс, нужно провести грошову оценку.
грошову оцінку. Е, є питання в когось?
Нема.
Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Это то, що ми внесли в перелік е, виробничу фірму Проксима, яка заявила о, желание викупу нуль цілих сімдесят чотири сотих. Точно так же ми даємо дозвол на проведення експертної грошової оцінки, отримання з них двадцять процентів, ну, авансу на, для заказу з последующим утверждением і викупом.
Зрозуміло. Є питання? Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
А, Наступне питання про затвердження технічної документації землі щодо сформування нової земельної ділянки комунальної власності. Последні кадастрові цифри нуль один дев'яносто вісім. Это за технічною документацією сформована нова земельна ділянка площею нуль двадцять вісім сотих з цільовим, это для розміщення спортивних, культурних е, е, закладів. Это в районе Санаторской косы, где у нас развивается кайтсерфинг, все собираются спортсмены. І відповідно до містобудівної документації якраз і предполагається розташування таких об'єктів для, скажімо так, розвитку водних видів спорту.
Добре. Спорту.
Да.
Добре. Немає зауважень, кого немає. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято.
Е, Також на території Сергіївки розташовані земельні ділянки, е, які були сформовані путем е, поділу. вісім штук їх. Е, Ми їх е, відповідно до закону должны принять в комунальну власність і зарегистрировать ее за громадой. Э, Всего восемь штук. Э, Это за селом Курортом, между селом Курортом та Миколаївкой. То есть это, да, за межами, то есть нам нужно сформовані земельні ділянки прийняти у комунальну, у комунальну власність.
За межами населеного пункту. Приймаємо в громаду. Так, зрозуміло. Є питання по? Немає. Голосуємо, хто за? Чотири за, рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний. Всім дякую.